Дніпровська гімназія 89 вітає вас! Я Усенко Юлія Григорівна, працюю вчителем хімії вже 22 роки, і цей досвід допоміг мені не лише глибоко оволодіти предметом, а також знайти ефективні методи його викладання. Постійне підвищення кваліфікації дозволяє бути в курсі новітніх тенденцій освіти. У своїй роботі я прагну забезпечити учням комфортне навчальне середовище, використовуючи інтерактивні технології, практичні та лабораторні заняття, самостійну роботу, що сприяє розвитку критичного мислення. Я постійно працюю над власним професійним зростанням, проходжу курси підвищення кваліфікації, беру участь у педагогічних конференціях, методичних семінарах та вебінарах. Це допомагає мені впроваджувати сучасні методики навчання, використовувати цифрові інструменти у викладанні хімії, формувати компетентності, необхідні для розвитку сучасного учня. Виховання учнів є невід'ємною частиною моєї діяльності як класного керівника. Я організовую тематичні тижні хімії, проводжу екскурсії до лабораторій, тісно співпрацюю з батьками. Викладання хімії для мене – це не просто професія, а покликання. Я прагну не лише передавати знання, а й формувати у своїх учнях науковий світогляд. Постійне вдосконалення та активна виховна діяльність допомагають мені досягати нових високих результатів у педагогічній роботі.